Школярку збили на пішохідному переході. Який стан дитини? Бойовий командир-ексазовець закликає забути звички цивільного часу. Місцеві волонтери уже взялися готувати різдвяний стіл для воїнів.
Мої вітання. Новини на дванадцятому каналі, у студії Марія Вавренюк. І розпочнемо з невтішного. У Луцьку на пішохідному переході збили дитину. Автопригода трапилася сьогодні вранці по вулиці Володимирській. сорокашестирічний водій автомобіля «Фольксваген» на пішохідному переході збив тринадцятирічну дівчину. Постраждалу забрала швидка, поліцейські машину вилучили. Відомо, що водій був тверезий. Однак перевірка обставин Д Т П триває. У центрі екстреної меддопомоги повідомили, у дитини попередньо діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. А в Луцькому районі водій на смерть збив велосипедистку. Аварія трапилася у селі Карпилівка на Ківерцівщині близько двадцятої години. двадцятидворічний водій «Мерседеса» наїхав на велосипедистку, яка рухалася у попутному напрямку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. З'ясували, що це мешканка Карпилівки, якій було сорок чотири роки. Слідчі вивчають обставини трагедії. Мешканці цілого будинку в Луцьку залишилися без газу і гарячої води. І те й друге зникло в домі по вулиці Ботанічна. Як з'ясували у Волинській філії газмережі, проблема виникла через незаконний ремонт, який задіяв один з мешканців. Власник однієї з квартир самовільно замінював газовий проточний водонагрівач, і вода потрапила у внутрішньо прибудинкову систему газопостачання. Тепер горе-спеціаліст сплачуватиме гроші за проведення експертизи, заміну газових лічильників та за відновлення газопостачання у під'їздах. Луцькі депутати збільшили фінансування програми підтримки військових частин до півтора мільярда гривень. Рішення ухвалили щойно під час сесії. Пропозицію додати ще півмільярда вніс міський голова Ігор Поліщук. Також у міськраді звітуватимуть помісячно, скільки коштів використано та на що саме. Детальніше про це та інші рішення депутатів дивіться вже у вечірньому випуску. Далі до важких новин із передової. На Волині знову жалоба, не стало Олександра Брисюка з селища Маневичі. Він захищав Україну від ворога з серпня цього року. Загинув воїн п'ятнадцятого грудня в результаті ворожого обстрілу на Харківщині. Олександру було сорок чотири роки. Сьогодні жалобний кортеж на щиті привезе захисника додому. У громаді закликають земляків зустріти його навколішки.
У Голобській громаді на Ковельщині повідомили про загибель військовослужбовця Василя Романюка. Під час обстрілу шістнадцятого грудня захисник отримав смертельне поранення. Це сталося біля села Роботине Запорізької області. До призову він жив у Голобах із дружиною та донькою. Про час і місце прощання з воїном повідомлять пізніше. Ми висловлюємо співчуття близьким і родинам героїв. Вічна їм пам'ять і шана. Час забути про звички цивільного стану. На цьому наголосив бойовий командир Максим Жорін. Він приїздив до Луцька, щоб, зокрема, зустрітися із мером громади Ігорем Поліщуком. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади відомий і як екс-командир полку «Азов». Військовий говорив про важку реальність війни.
Тут немає місця для паніки, песимізму, якихось таких трагічних речей. Ні, це тепер наша реальність. Просто українці мають зрозуміти, що ну, ми маємо зрозуміти, що ми живемо в режимі війни. І тому всі там звички, якісь цивільного часу, вони мають залишитись в цивільному часі. Зараз йде війна, війна важка, ситуація на фронті реально на сьогоднішній день важка. Росіяни задіють на даний момент велику кількість підрозділів, які вони нещодавно укомплектували і перекинули. В основному всі ці важкі бої зараз відбуваються на Сході. Є одночасна напруга і на Авдіївському напрямку, і на Куп'янському напрямку, і в районі Бахмута. І все це свідчить про те, що ворог не збирається зупинятись.
Відомо, що лучани служать і в третій штурмовій бригаді. Цей підрозділ є в списку тих, кому громада відправлятиме допомогу.
Домовилися про механізми нашої роботи для того, щоб завчасно можна було спланувати те, що необхідно придбати для бригади, завчасно можна було спланувати ці механізми, контакти, які необхідно нам опрацювати.
За цієї підтримки третя штурмова бригада зможе показувати новий рівень на полі бою.
Максим Жорін додав, що гуртуватися тепер – це потреба номер один.
Третя штурмова бригада звільнила на цей час вже велику кількість територій в районі Бахмута, на, під час Херсонської кампанії, під час Київської кампанії. От, і розуміння і усвідомлення того, що попереду дуже багато роботи, воно також має давати розуміння, що треба працювати спільно, підтримувати і ось монолітно рухатись до нашої перемоги.
Пошкодуйте, бо має шестеро дітей. Адвокат лучанина, затриманого при продажу трофейної зброї, просив суд у Рівному відпустити обвинуваченого з-під варти. Як інформує Суспільне, адвокат тридцятисемирічного жителя обласного центру у скарзі в Рівненський апеляційний суд написав, що у затриманого шестеро дітей і попросив відпустити його під нічний домашній арешт.
Цього лучанина затримали наприкінці жовтня під час оперативної закупки зброї. Він збував гранати, протитанкові гранатомети, гвинтівку та патрони. Трофейну зброю отримував через особисті контакти зі звільнених територій і територій бойових дій. На нелегальному продажу зброї заробив вісімдесят шість тисяч гривень. Рівненський суд прохання адвоката відхилив та залишив звинуваченого під вартою із можливістю застави в один мільйон чотириста тисяч гривень. Куття й олів'є в окопі. Місцеві волонтери уже взялися готувати різдвяний стіл для воїнів на передовій. Планують і олів'є, і голубці, і обов'язково кутю. Досвіду щодо того, як продукти витримують дорогу до військових, господиням не бракує. Навіть вибагливий до температурних режимів олів'є готують і складають за чіткими правилами. Про те, як і з якими думками кришать, дивіться у нашому сюжеті.
п'ятдесят літрів картоплі, тридцять кілограм ковбаси та триста яєць. Все це скришили за один вечір у Луцьку на олів'є для наших хлопців на передову.
Ну, я думаю, сорок точно буде. Ну, ми їх і брали сорок, то їх і сорок буде. А там далі, якщо щось залишиться, не буде відречок, то ну, ми завтра ще доробимо.
Не єдиним новорічним салатом цілий різдвяний стіл повезуть волонтери вишківські павучки воїнам.
сто літрів голубців зроблених підморожуються, кутя по літровій баночці, літровому відеречку для кожного в тій передачі буде. Ковбаса з тандира до хлопців домашня їде, ми купили порося, картопляники, налісники, дівчата печуть пироги. Квашенина, ми квасили помідори і квасили капусту, вона теж буде, хрін буде, і це все їде до хлопців. Це такий різдвяний стіл, це точно різдвяний стіл буде.
Чому павучки? Бо почалося все з плетіння сіток ще з перших днів війни. Днями сплели ювілейну двохсот п'ятдесяту сітку.
Ми вже й на другий волонтерили, тому що Вишків виїхав, собаки, коти і хазяйство люди позалишали, ми з чоловіком ходили, годували. Ми теж вже волонтерили. Але на третій день ми вже прийшли в себе, ми згуртувались, почали блокпости кормити, потім тероборону, потім до хлопців і ну, так сьогодні ми є.
Зібралися, каже Наталя, всі свої, хтось чистить картоплю, хтось нарізає ковбасу, а Миколі доручили почистити усю цибулю. Він відповідає за логістику, завіз на фронт вже двадцять машин допомоги.
А вже потім ми переключилися на збори більш таких важливих речей, тому що вже армія стала більш забезпечена по їжі. От, вже там то форма, то теплі речі, то взуття, то там газ-балони, то дрони.
Це наші жителі мікрорайону Вишків. Також це є і просто лучани, просто волиняни, але наші хороші друзі, з якими познайомила війна, з якими ми весь час на зв'язку. І ми розуміємо, що ми не можемо до всіх заїхати, але ми не веземо там по п'ять голубців, а ми веземо п'ятилітрове відро голубців.
Усі в один голос запевняють, основним інгредієнтом у новорічному салаті є любов. Особливо, якщо олів'є готуєш для рідних, для своїх, для захисників.
Коли ти допомагаєш людям, не тільки їм приємно, а ще й собі самому. Ти стаєш від цього щасливішим. Мені набагато приємніше робити добро комусь, ніж собі. Хтось мені щось робить. Тому якось так.
Любов. Любов. Класна любов це олів'є. Те, що готують наші люди, те, що відправляють, вони знають, що вони дійсно потрібні там. І що без нас тут, в тилу, їм там важче. Ну, щоб вони відчували, що ми їх тут підтримуємо. Це саме головне для них. Саме головне.
Вкладаємо позитивні емоції на перемогу.
Дуже позитивні, да, на перемогу. А як прийдуть, щоб скоріше закінчилася війна, вони, щоб вони відчували, що вони, ми, вони нам потрібні і вони стоять за нас спиною.
Рецепт, кажуть, класичний для Волині – і горошок, і кукурузка, і солені огірочки. Але тільки з ковбаскою, ніякого м'яса і розкладені за правилом.
Вже перекладаємо всі інгредієнти, заправляти не будемо, а так воно шарами вже й поїде, щоб краще доїхало.
Вони в окремому пакетику буде цибуля, в окремому пакетику будуть квашені огірки і окремо буде скотчем прив'язуватись це все, е, майонез теж. Ми не даємо в один, не мішаємо, тому воно довго, е, саме мокре кукурузка, е, горошок, воно на дно, щоб воно не протікало, не мочило нічого, тому воно на дно кладеться і воно довго буде зберігатися. До хлопців воно нормально доїде.
Тож на Різдво в наших бійців в окопах чи на імпровізованих столах стоятиме і кутя, і домашня ковбаска, і наповнене дитячими спогадами та приготовлене з любов'ю олів'є. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дітям з багатодітних родин вручили пакунки із зимовим одягом. Таку акцію напередодні Різдва проводить дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Волинським сім'ям, які мають статус багатодітних, іноземні благодійники передають зимові куртки, светри, шкарпетки, взуття та інше. Загалом понад півтори тисячі пакунків. Місцева влада підсумувала, що це найбільша партія допомоги, одночасно спрямована тим, кому адресована. Її роздали у частині громад та в Луцьку, на черзі ще сім громад Волині. Поки це все, не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять», коментувати і обов'язково тиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про головне. Бережіть себе та один одного і пам'ятайте, що кожен донат наближає нашу перемогу. До зустрічі!